З вами канал О Розсада. І сьогодні маємо ось такі гарні череночки інжиру вкорінені. Будемо їх висаджувати у зип-пакетики. Не тільки мають листочки наші череночки, а ще й гарну кореневу систему. Тому вже час їх висаджувати. Для цього будемо використовувати ґрунт Класман, торф, який попередньо змочений водичкою, та будемо використовувати зип-пакетики. Чому зип-пакетики? Тому що їх зручно потім ставити у ящик. Вміщається чимала кількість. Звичайно, можна брати і горщики, але тоді треба буде більше місця. Так як спочатку вони ще будуть знаходитись у хаті, тільки пізніше ми зможемо їх винести у теплицю. І аж потім зможемо їх уже і виставляти на вулиці. Тому ще довгий час треба для них певну кількість місця. Ось так вставляємо в зип-пакетик та присипаємо землею. Та наповнюємо до повного. Ось так. Та виставляємо у пластмасовий ящик, який застелений плівкою, тому що в нього саме в зип-пакетиках зручно вміщувати чималу кількість цих вкорінених череночків. Продовжуємо працювати так само. Трошки насипали ґрунту та обережно вставляємо ось такий череночок. Маємо корінечко та присипаємо. Наш інжир вкорінився просто на водичці, не використовуючи ніяких інших коренеутворювачів. Просто на водичці, тому реально вкоренити інжир просто у водичці.
Ось так далі продовжуємо працювати. Головне не переливати потім ці вкорінені череночки, тому якщо буде переливання, то коріння підгниє і уже з нього нічого не вийде. Чому ми використовуємо зволожений торф? Тому що деякий час просто поливати їх не треба. Буде їм вистачати тієї вологи, яка знаходиться зараз у нашому зип-пакетику. Ось так працюємо. Висаджуємо вкорінені череночки інжиру. Просто та доступно. Хто хоче спробувати, може. Усе вийде. Було б тільки гарне бажання.